На кожному під'їзді комунальники вчепили оголошення, у яких пояснюють, чому немає води. На деяких уже з'явилися коментарі обурених споживачів.
Ну невже то не можна по сьогоднішній день зробити щось, щоб вже ту гарячу воду подавали? Є малі діти в сім'ях, є старші люди, для яких обов'язково.
Обурює, тому що треба дітей купати, діти брудні, всі брудні. В тазиках треба купатися.
Без гарячої води півсотня соціальних закладів. Один з них і обласний кардіологічний центр. Однак лікарня, де роблять операції на серці, просила газовиків увімкнути котельню.
Просто я особисто позвонив до одного з керівників Львівгазу і попросив допомогти в тій ситуації. Він допоміг чисто, ну, по-людськи, він розуміє, що таке кардіоцентр, що таке хірургія, і я йому за це дякую.
А ось четверта поліклініка від міського газу незалежна. Її будували, коли гаряча вода була за графіком. У всіх режимних кабінетах є бойлери.
Технічні потреби, санітарні потреби – це все організовано за межами поліклініки. Тобто прання білизни і так далі. А для санітарної обробки нам вистачає тої води, яку ми маємо, власне, гріємо тими технічними засобами. Не дуже зручно, але працювати ми можемо, і це на якість роботи не впливає.
15 котелень ТЕЦ-1 стоять без газу від минулого четверга. Львівгаз перекрив труби за вказівкою «Нафтогаз України». Львівські тепловики заборгували київським газовикам 128 мільйонів гривень.
Це їхні стосунки з постачальником газу НАК «Нафтогаз України», і вони їх повинні вирішити всі проблеми свої. Які вони там, ми не знаємо, ми деталі не вникаємо, це не наше питання. От. І після того буде команда НАК «Нафтогаз України» відновити подачу газу. Ми зрозуміло, що відновимо, без питань.
Впродовж тижня директор Львівтеплоенерго перебував у Києві, вів переговори з «Нафтогазом». Аргумент один – держава заборгувала львівському підприємству навіть більше, ніж його борг перед «Нафтогазом». У Львівтеплоенерго обіцяють, за відсутність гарячої води львів'яни не платитимуть.
Що стосується самих фізичних обсягів споживання гарячої води, оскільки їх немає, відповідно і нарахувань за то не буде.